І тепер до ворогів, до їхніх каятів. Про що це? Російський актор, я думаю, можливо, ви ще пам'ятаєте, не забули за всі роки повномасштабного і взагалом війни в Україні. Отже, російський актор Олексій Панін заявив, що Служба безпеки України нібито зняла з нього звинувачення у посяганні на територіальну цілісність країни. Йдеться про впровадження, відкрите в січні 15-го, коли Панін розмахував російським прапором в окупованому Криму, обіцяючи піти на Одесу. За кілька років він кардинально змінив точку зору, а після початку повномасштабної війни навіть почав засуджувати російську агресію.
В то время я был абсолютно дебилом, зомбированным. Я верил, как миллионы моих сограждан, Соловьеву. Спустя годы, где я попросил прощения у украинцев и объяснил, почему я так сделал. Украина сняла с меня все обвинения, СБУ больше меня не ищет, я больше не являюсь врагом Украины, чему я несказанно рад, потому что как-то несправедливо. И в России я террорист и экстремист в розыске, и в Украине был враг народа.
Втім, наразі Олексій Панін на сайті Міністерства культури та стратегічних комунікацій все ще значиться в списку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Офіційних підтверджень від Служби безпеки України немає, щодо зняття звинувачень також немає. І відповідних заяв чи підтверджень на сайті СБУ чи інших офіційних ресурсах поки що не знайдено. Ну, принаймні ми шукали, не знайшли. Тож ситуація базується винятково на словах самого Паніна. І я нагадаю, що актор змінив свою риторику щодо України в 2020-му, а з початком повномасштабного вторгнення підтримав українців на антивоєнному мітингу в Мадриді. Через це, а також за підтримку української атаки на Кримський міст, Росія навіть оголосила його в розшук. І відправною точкою для Олексія Паніна в беззаперечній підтримці України стала повномасштабна агресія Російської Федерації, зокрема безчинства окупантів в Маріуполі, коли 16 березня Російська Федерація закидала бомбами драматичний театр, який слугував укриттям для місцевих мешканців від безперервних повітряних атак.
Первый раз в жизни театр у меня ассоциируется не с творчеством и искусством, а со смертью. Путинские палачи, по-другому назвать этих людей нельзя, разбомбили Мариупольский драматический театр, в котором находились мирные люди. Я хочу обратиться к моим коллегам, к актерам, таким как Володя Машков, Дима Певцов, тем, кто поддерживает эту специальную операцию, которая во всем мире называется войной. Я не знаю, сколько вы будете жить и как. Я желаю вам, чтобы каждую ночь к вам приходили мертвые люди из Донецка, Луганска, Запорожья, Харькова, Херсона, стояли у вас перед глазами и говорили одно единственное слово: «За что?».